Як завжди, по понеділках ми зустрічаємося з пані Анжелікою Долженко, редактором українського глянцевого видання EXCLUSIVE Style, і говоримо про модні події, про моду, тенденції і взагалі про все світське, що варто обговорити, що відбувається в Києві. Доброго вечора.
Доброго вечора слухачам Європи Плюс.
Починаємо, як завжди, з арт-подій, де були, що бачили, що говорять.
Ну, <clears throat> бачите, цього тижня якось не склалося з показами, ну, принаймні, я не була на показах ніяких, але з арт-подіями все нормально. Я на запрошення своїх колег-друзів була на двох арт-подіях, і такі доволі приємні враження. Хочу сказати, що в будинку вчених на вулиці Володимирській зараз діє виставка, яку представляє галерея «Провідні митці України» під керівництвом Світлани Алекс. І було відкриття тридцять першого числа, було відкриття. Виставка називається «Зимові пейзажі». От, і ви знаєте, ти...
Це фото чи художня виставка?
Ні, художня. Це саме це художня. По фото, про фото ми зараз далі підемо говорити, будемо говорити. А художня виставка, в основному класичні художники, такі, знаєте, все приємне, таке, ну, затребуване, скажімо так, якщо брати з комерційної точки зору, то воно таке, те, що люблять купувати, люблять такими роботами прикрашати свої
Офіси, приймальні.
будинки, можливо, і офіси. Приємна така виставка, в основному, звичайно, такі класичні художники. Що стосовно гостей, то, звичайно, лідерами були посоль... представники посольства Грузії, <laughs> як не, не дивно. Но взагалі працівники посольств часто відвідують арт-події в Україні, так що це не дивно, що саме вони там побували.